То я прийшла на весілля, ти не погостив. Ой, старосто молодий, майже на ласті, то візьми горілочки, дай ще мому гасті. Очима, я б за тобою, Іванку, Дунай скочила. Ой, скочила, скочила, хіба я ся бою, щоб я ся не вдарила в камінь. Чуть-чуть.
Чуть-чуть так все рівно на другу, на праву сторону перев'язувати.
Ой, вчора була гоя, бо низька гоя, то й завтра до роботи тобі дитя моя. Як прийде неділейка, бере яся нужда. Ой, дружбуню, дружбуню, букет ти пасує, чому ти ся не питаєш,
Скільки він коштує?
Бо ще не нажерся.
Коли ми їм їхати? Прийшов час благословити батькам нашого молодого у Божу дорогу, щасливу, щоб все ласкавий Господь Бог дав щасливу дорогу. І ми їдемо по молоду. Щастя, здоров'я, мамо, благословить молодих.
Най вас Бог благословить і ми вас благословимо. Най вас Бог благословить і ми вас благословимо. Най вас Бог благословить і ми вас благословимо. Божий час щасливо.
А що?
Мала мати єдну доню Катерину звали, ой, чи свято, чи неділя, на гурті пускали, і гаю ха-ха, на гурті пускали, ой, іди ж ти, моя доню, трохи прогуляйся.
Тільки я тя щиро прошу, зрадити не дайся. І гаю, ха-ха, зрадити не дайся. Ой, гуляла Катерина року половину, нагуляла Катерина маленьку дитину. І гаю, ха-ха, маленьку дитину. Ой, ти моя Катерина, що це з тобою діє? Чому тобі на перині фартух коротіє? І гаю, ха-ха, фартух коротіє. Ой, ішла я із гуляння, та й все втомила. Там стояла керничика, водиця напила. І гаю, ха-ха, водиця напила. Я імся води напила, вода мене вдула. І гаю, ха-ха, вода мене вдула.
Що ви так довго спите? Недалека дорога, ви так довго
Та ви дорогу не зробили.
Яка дорога? Красна? Ковбаска взяла.
Ми вже довго що за границю доїхали.
Їде вже втік, ніхто не дадуть.
Що ви тут загородили нас? Хочу нас погостити. Хто начальник з вас? То ви хочете нас погостити? Так? Давайте всі на місці, йдемо далі їдемо, та як?
Повен стіл усього.
А що то, гостей приймає, як? Гості має ставити?
Ми будемо документи хочемо у вас.
Так.
У нас погранична зона, ви
Так, так. Галина, Галина, а ну най покаже, чи ми не сепаратисти?
О, тепер може говорити хлопці, чи ні? Вже сильніше час, п'яний йдеш десь, певно.
То не на воду.
Бо вже в церковці дзвонять, бо вже в церковці дзвонять, під нас бойко стоїть, після бойко стоїть,
Сивий братчик на стільчику кучерики чеше, не вір, мамо, Катерині, Катерина бреше. І гаю, ха-ха, Катерина бреше. А я видів, моя мамо, в глибокій долині, як рахував козаченько гроші.
Здоров'я всім нашим дітям і всім християнським дітям, які сходяться. Щастя, здоров'я, миру, злагоди і любові. Дітям, батькам, родині і всіх всього найкращого. Ми їхали, їхали, нас тут не пустили, ну я не знаю чого, що ви такі збитки нам
Погранична зона. Ви знаєте, наша молода дуже гарна була.
Я не знаю, ну та ви з тою пограничною.
Хлопці ніяк відпускати її не хотіли.
Та нас ту пограничну зону вже з Вовчого не пускають. Що вовчі заїхали, нас вже не пускають.
Наша молода просто дуже
Просто дуже гарна.
Ні, ну та ми не бачили вашої молодої. Може, яка там молода?
Та, ми би хотіли побачити вашу молоду.
А ми молодого не бачимо, де ваш молодий, що ж ми показувати?
Ми боїмося.
Катерині, бігаю, ха-ха, гроші Катерині, як рахував, так рахував на фартух білийкий, а вона стала, заплакала, світкові великий.
Доляри!
Давай доляри, у нас закупить чоколяду.
Пані, він вечором забачить, що тепер? Я їй купив чоколадку.
А ми не виділи.
Вже поставили?
Я ваш молодий. Де молодий ваш?
А що накриває?
Як чого?
Молодої не треба.
Чого нас?
Хочемо файну рівну
А молода?
То й казі
Я ваш молодий.
З 5-ї ранку заготувала.
Видно, що з 5-ї ранку.
Що таке?
Ми до такої молодої не показуємо, такої нам не треба.
Ми куди молоду показали, ми за такого молодого виведемо з машини.
А ну, добре, давай.
Чуєте, що ви дружок купляєте?
Ми за такого молодого з машини виведемо.
Віталій, що ви дружок купляєте? Ви молоду купляєте, а не дружок.
Отам лишилося, там, де ми пили тепер по 100 грамів, там вже впав 8, і вона приведемо сюди. Того молодого, і ми молоду вивели.
Ми чекаємо.
Вася воєнна, хлопці.
Да, пішла хрума.
Бо ми сказали, коли молодого їй приведемо.
Все, вона вже старіла, все.
Василь, та за молоду.
На бідна ждала, що я
Давайте показуйте нам молодого.
Давайте молодого, то ми молоду зараз дамо.
Чуєш, Вася? Василь, ти брат, ти друг брат.
Хто за молодий?
Та нема
О, вже молодий йде.
Молодий же йде,
А, ми вже мать, та, де молода ваша?
Секундочку.
Дивіться, що таке, а? Той чи ні?
Той підходить нам.
Можна не той.
Як рахував, так рахував на фартух білийкий, а вона стала, заплакала, світкові великий. Бігаю, ха-ха, світкові великий. Дякую ти, моя мамцю, за твою науку, коли стала з дня маленько, ще й коли ще внуку. Бігаю, ха-ха, ще й коли ще внуку. Бігаю, ха-ха, ще й коли ще внуку.
У нас ваші люди перестали дай робити, дай робити.
Поставити файно, все, добре? Так файно на центр.
І молодий,
Так, нормально
І все.
Нічого, хлопці, нехай стоять. Як вони мають час, так і ми маємо час.
Нормально, все.
Нічого не буде бідно.
Показуємо останній.
Абсолютно.
І ми на тому розходимося.
Ні, розходимося. Давайте, поїхали.
Забираємо.
Забрайте наші, забрайте горілки. Поїхали, хлопці. Забирайте горілки наші.
Наш молодий не гірший за вашу молоду.
І дівчата нас не гірше.
Не дай сестре
Тут ваші такі
взяти.
Ей, напевно. На вам ще на середину, беріть.
Руслан, давай тут твої так, давай.
Ой, летіла, й сіла на калину, тільки грошей виторговой вискупив машину.
Золоті. Та хватить вже. Та нема, обчистили нас до нитки, ну та що вам дамо?
Обчистили. Зараз
Ганю, хватить грошей, поїдемо.
Та хватить вам,
Та може там купимо.
купуєте, та давайте.
Ой, хороші парибочка, й хороші, хороші.
Давай, давай, розпиляй.
Не дай, браття, сестриченько, заверники.
Виручай молодого. Давай костюм давай.
Костюм?
Так. Ну, може, дорогий.
Дай Бог.
Ще одну, Іван, давай, що ти?
Яку одну ми вже всі віддали.
Мати совість, а як?
Ще що ти
То треба трету. Та то там окремо, то на середину йде.
Віталій, то твої.
Чекай.
А давайте в кредит.
Ей, таку саму, таку саму.
Давай ще. Віталій.
Я
Та вже хватить нам до
Та ну не будь такий напасний, чоловіче.
Та наречений, та не
Та не будь такий напасний. Та швидше тільки грошей ти маєш. Ну та що ви та що то? То наша діамантова чи що?
Що? Я маю золота.
Та не будь такий напасний.
Та подивіться на молоду і покажете, а не золота.
Ну а то наша молода буде скільки то грошей є.
Що тут грошей? Одна бабочка їхня коштує 200 гривень, 5 дали на молоду.
Ну а її туфлі скільки коштують?
А ви її туфлі, ну і що тут туфлі?
Ну і що, що? А туфлі скільки
При чому тут
А
коштують?
туфлі? А її плаття скільки?
сорочка скільки коштує?
Майте совість, давайте на молодої
Да, ну.
Тут 500, тут 300, ба скільки ти хочеш?
йдемо.
300, вот там 300.
Беріть, беріть.
Що три?
Ну а я, ну ще три такі поставлю.
Всі не пішли вперед.
Давайте ще йде свати.
Що ви вже тут?
Та давайте ще 100 гривень.
Та ми вже дали.
Іван, давай 100 гривень.
Ще одну соточку і на тому все розходить.
Ну а я, та ми ще три такі купи поставимо.
Ще одну купюру і все.
Давайте ще трету купюру таку і все, добре?
Степан, давай купи.
Так, давайте цього.
Може, яка буде?
Або весілля, або...
Все, красавці.
Все.
Бери гроші.
Все, вже добре.
Все, забирайте.
Бери гроші.
Забирай гроші.
Бо ми ще зараз повернемо назад підемо.
Бери, Вася.
Куди ще ділитися?
А ви ще своєї молодої лишите тут, будете бачити.
Наливай.
Куди ділитися? Давай по черзі.
Чекай, може перше
Такі великі напаси, я не знаю, чоловік.
Та дай хоч руки.
Ти мільйонером так станеш.
Перше наливай.
Та, молодь.
Ходила по лісі, збирала горіхи, Свого милого, для його потіхи нема мого милого, сказала му зле слово. Прийшла м на весілля, стала м на порозі, і